Лисиця й виноград. Леонід Глібов. Прибігла раз лисичка у садок. Подобавсь дуже їй привітненький куток, і гарно погулять, і любо подивиться. То тим, то сим там можна поживиться. Глядить, на тичках виноград висить. Густесенько, аж тички нахиляє. От дума, снідання смачне. Усяка ягідка неначе привітає, неначе каже: їж мене. Та от біда яка, відкіль вона не гляне, де не зопнеться, не достане. Облизує роток, хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди як хитрують, неначе носом чують. А на вершечку поравсь горобець. Усюди він, проворний молодець, примазаться уміє на дурничку. На те вже вдавсь. Побачив він лисичку і зараз обізвавсь. Здоровенька була, лисичко, поласуй з нами, молодичко, а виноград же то який. У вашому гаю не виросте такий. Лисичка думає: цвірінькало ти сучий, без тебе знаю я. Ні, каже, нам не йде, кислючий, прикислючий. Оскома нападе. Розсердилась вона і подалась додому, жалкуючи, що бігла по-дурному. Так завидющий чоловік на брехні верне свій язик. Чого не втне чи не достане, усе погане. Лисиця й осел. Леонід Глібов. Відкіль бредеш ти, голово лиха? Лисиця так мовля ослові. Дивився, як там лев здиха, аж ген у тій діброві. Піди, пань матко, подивись, ти ж зналася із ним колись. І що тепер з ним зробилось? Де в біса і сила тая ділась? А то було, як гуконе, не втямиш зляку, де б сховався. Таке було те пугало страшне. Мабуть, його весь світ боявся. Тепер лежить, неначе пень, і ніч, і день. Ніхто його вже не боїться, усяк безпечно йде дивиться. Хто схоче, добре ускубне, за вражий чуб його зубами, а хто під боки стусане, чи дрюком, чи рогами. А ти, запевне, не посмів? Йому підсміює лисиця. Оце таки чого ж дивиться? І я його раз захмелив, нехай і наших знає. А й в людях такечки буває, чи то вже світ тепер такий. Поки ти чим кому страшний, усяк тебе й поважає. А тільки як-небудь спіткнись, дивись, хто й поважав, той лає.
Лящі Леонід Глібов. В гаю у пана був ставок, вода як скло, на дні пісок. Кругом цвіли волошки та васильки. Червона калина там росла, під гаєм пасіка була. Ну рай, та й тільки. В ставу було чималенько лящів. Ніхто їх не ловив, ні волоком, ні в'ятірями. Життя лящам, мов тим панам. Гуляють, ляпають хвостами. Приїхав раз з сусідом пан у гай і щук звелів у став понапускати. На біса щук пускаєш, пане брате, озвавсь сусід. Ось потривай. Ти гірше тільки тим нашкодиш. Усіх лящів позводиш, їх щуки заїдять. Даремна річ, хазяїн став казать, та й усміхнувся після того. Жалкую, чом давніш не звів. А ти ж, сусіде, чув от кого, що я охочий до лящів. Лисиця жалібниця Леонід Глібов. У тихому гаю лисиця щастя мала, як у своїм добрі жила, гуляла. Ніхто її там не лякав. І вдень, і ввечері там соловей співав, і пташки пурхали, зозуленька кувала. Скрізь зеленіло, все цвіло, так гарно, любо там було. Лисиця так сові казала: от де по правді можна жить і доленьку хвалить, в добрі кохаться, всіх любити, ніколи зла й кривди не чинити. Якби ж то правдонька щербата не була, то, може, і справді б так жила. Раз на калині недалечко угледіла вона гніздечко. Сиділи пташки там. Ох, каже, як не гріх котам таких малесеньких, безвинних не жаліти. І їм же хочеться на світі жити. Ну вже коти, десь налихо вони вродились, вражії сини. Не тільки вдень, вночі поживу бачать, не бачать тільки, як горюють в світі, плачуть. Зажерливих пройдисвітів таких я перевішала б усіх. І жалібниця щось сказати ще хотіла, аж пташки із гнізда додолу якось ляп. Лисичка зараз хап та хап, прехорошенько всіх поїла. Як жалібно співати почала, а он на що звела. Лукавий чоловік словами нас голубить, неначе всіх і жалує, і любить, для правди, для добра живе, як по воді пливе. А ближче придивись ти, і видно, що виля хвостом. Помажу, мов медком, солодше буде з'їсти.
Мальований стовп. Леонід Глібов. Обридла дневі суєта людськая. Спустився він спочити в темноті. І нічка, тихая, мов чарівниця тая, прибралася у зорі золоті. Широкий шлях замовк. Ні пішки, ні на возі. Ніхто його не турбував. Заснули верби на облозі, і вітер задрімав. Що ж то таке між вербами біліє? То стовп мальований стоїть. Стоїть і журиться, і серце кам'яніє, і сумно він у степ глядить. Чи світ не той, чи доля відсуралась? Все глухо там, нічого не чутно. Десь над болітцем чайка обізвалась, як обзивалася колись давно. Згадалася йому щаслива година, як був він деревом, шумів і зеленів, як усміхалася червона калина, і степ широкий серце веселив. І причувається, десь пісня за горою лунає. Ой, гук, мамо, гук! І сльози капають холодною росою, кругом його гуде безсонний жук. На сей раз вибачайте, люди, се баєчка не вам, нехай вона на спомин буде мальованим стовпам. Миша і пацюк. Леонід Глібов. Добрий вечір, сусіде мій. Чи всі ви живі та здорові? Гукнула миша пацюкові. Та ще, пацюк мовляє їй. А я се, каже, прилинула, щоб розказать тобі, що чула, щоб ти радів, як я, та знав. Лев, кажуть бі, кота піймав. Якого? Катюгу нашого рудого, що нам просвідку не давав. Ай-ай, пацюк мовля, раденька, як кажуть, що дурненька. Що з того, що піймав? Як діється у них до чого, не бачить лева нам живого, бо знаєш, що за звір той кіт. Отак, як хто кого боїться, той думає, що на того весь світ так буде, як і він, дивиться. Мужик та лисиця. Леонід Глібов. Колись то мужика лисиця попитала: Скажи, будь ласка, куме мій, за що се честь така ось шкапі сій? Про це вже я давно спитать тебе бажала. Коли не подивись, вона з тобою скрізь, чи у дорозі, чи на полі, і їсти, і пити їй доволі. А як признаться, то вона скотина придурна. Але й, каже кум, не в розумі тут сила, то все бредня. Тут думка не така. Нам треба тільки, щоб возила. Та слухалася батіжка.
Мишача рада. Задумала мишва вчинить велике діло, щоб слава загула про них по всіх усюдах, щоб вдивило не то людей, котів дурних. Мишей до біса назбігалось, чимало й пацюків зібралось, старих і молодих. От в кухві тій, що з борошном стояла, уся громада посідала розслухать, що й як. Найстаршенький пацюк мовляє так: Оце зібрались ми, панове громадяни, про от що розсудить. Пора б і мишам в світі жить так, як живуть усі миряни. А для того нам треба положить, щоб був порядок в кожнім ділі, збирати раду щонеділі. Чи так, чи може як? Розумне діло, так то й так, гукнула разом вся громада. А щоб була доладна рада, старий пацюк кричить, закон постановить, пускать на раду всіх хвостатих, а куцих не пускать, бо хто бував в руках проклятих, з того добра не ждать. Чи так? Рішайте, коли чули. Так тому й будь, усі гукнули. Так, куцих не пускать. Мишва таку приміту знає. У кого довший хвіст, той розум більший має. А хто свій хвіст ізбув, той дурним всюди був. Чи то в якій-небудь пригоді, чи на війні, чи у поході. От через тиждень в темну ніч справдилась пацюкова річ. Була між ними перша рада. Зібралася як слід уся громада. Посіли, гомонять. Аж гульк і куций є між ними. Ну що його робить з дурними? Ну як утерпіть, не сказать? Пацюк угледів молоденький, та зараз дядька штовк тихенько. А що ж се, каже, як це так? Відкіль це взявся неборак? Чому ж йому ніхто не вкаже? Та се вже справді сором, глум. Цить, язикатий, дядько каже, бо то ж мій кум.